Привіт, любі мої дівчатка-вишивальниці! Привіт усім, хто заглянув на цей канал. Це перше у цьому році, у цьому 23-му році моє відео, і розпочинається воно не так, <laughs> не з такого позитивного, трішки такого, ну, як для мене, то сумненького відео, тому що от мене спіткало таке фіаско з моєю уставковою сорочкою, яку я вишивала по майстер-класу «Уставкова сорочка для початківців». Придбала я цей курс в майстерні Магди Дзвін у минулому році. Курс, значить, складається з серії відео, де вам буде все розказано, як зібрати вручну собі сорочку за мотивами стародавньої сорочки, ось, вручну, розумієте? Я заплатила, по-моєму, 750 гривень і щаслива, значить, взялася до роботи. Спочатку я вишила рукави, ось ви бачили у минулих відео. Потім я вишила оці уставочки, ось у мене вже тут, значить, пришиті ті пуфлики. Звісно, це ж вперше, знаєте, я збирала вручну, тут багато, ну як помилок, є помилки, але я хотіла потренуватися, я хотіла подивитися на цю магію, яка <laughs> зі мною не трапилася, <laughs> знаєте. І я зараз вам розкажу чому, тому що це відео може бути корисне, коли ви вперше хочете приступити до цієї сорочки. От є ж різні майстер-класи, знаєте, от я вам розкажу, ну, я от збирала саме по цьому майстер-класу, значить, майстерні Магди Дзвін. Значить, це у мене льон, і дуже добре, що я взяла той недорогий льон Амазон, тому що мені було б дуже прикро, якби це було щось дороге, але я розуміла, що це буде навчальний варіант, навчальна ця така сорочечка, тому і нитки тут дешеві, нитки абсолютно... Льон рекомендую, дівчатка, льон непоганий, можна вишивати, все добре, це 100% льон. От, його можна, мабуть, придбати на сайті Едельвіки. От. Ну, треба цікавитись, чи є в наявності, я от зараз не знаю, але в минулому році був. І, значить, нитки не рекомендую, тому що це дешеві нитки і вишивати ними погано. Ну, воно, результат то воно непоганий дало, але ні, для вишивки не годяться. І почала я збирати всі шовчики, все тут вручну. Ось отут оці от ластки, тут же ж, знаєте, це все вручну, воно пришивається, от все воно тут з'єднане.
Значить, ви зрозуміли, так, все буде зібрано вручну. Я вже навіть дійшла, зробила ось тут пазушний розріз, ось, і, як на диво, ну, не сильно складно. Оту перетиночку я дала, але я її відпорю, мені щось вона не подобається, якась вона така кривулька. Ну, не знаю, я ще не знаю. Я взагалі ж не знаю, що буде з цією сорочкою. Тут все отут буде, якщо буде. Тут я вже навіть облямівку оцю зробила, от, де біля горлишка вона там пришивається. Значить, от на цьому етапі треба міряти сорочку. Тобто, коли вже ми пришили рукави до стану, зробили те все, отут от пазушний розріз, і дійшли, коли ми зібрали ось тут оті складочки, і треба поміряти. Коли я поміряла, я жахнулася, дівчатка, тому що воно на мене не сідає ніяк, ніде, ніякими складочками. Магії уставкової сорочки не склалось, оскільки я думала, що воно отут перезбереться більше на спинці, на рукавах, на грудях, де там, але все, і воно ляже по стану, і буде все чудесно. Ні, не буде. У моєму випадку це не трапилось, тому що, а тепер чому у мене це фіаско? Значить, розміри. У відео даються розміри на майстриню. Вона звернула увагу, ну, крім того, що на майстриню, порівняли розміри зі стародавньою сорочкою, і потрібно ж зняти свої. Ви маєте зняти довжину рукавчика, приблизно знати, яка у вас буде. Ну, тут є припуски, коли там, якщо воно задовге, то, звісно, тут призбереться і там зайве обріжеться. Ось, далі, що там ще треба поміряти? Ну, довжина сорочки, зрозуміло, теж внизу підріжеться, якщо задовга. У грудях, ну, не знаю у грудях, тому що тут все залежить, все, в чому загвоздка? В ширині. Розумієте? Там дається ширина сорочки, це треба скласти полотно навпіл ширину, так? Ширина полотна стандартна 140-150, ви склали навпіл, ну там ще припуски тра-та-та. І в мене вийшла ширина сорочки 137 сантиметрів. От я записала, ні, 134 сантиметри. Тобто, ну, десь там от підгини пішли, так, ось тут от пішли підгини, там, от, 134. І мені, а в мене катастрофа, дівчатка, я мала і худа, але я теж хочу уставкову сорочку, розумієте? У мене в грудях 90 сантиметрів разом з лівчиком, я перепрошую. Ну, може, 92 з бюстгальтером, може, треба говорити, я вже не знаю, вибачайте.
А в бедрах у мене 90, може 91. Я дрібна і худенька людина. І коли я оце на себе вдягнула, ви розумієте, оця ширина, вона ж не то, що оця ширина, воно, я потім, може, зніму телефон і покажу вам цю ширину. Це катастрофа. У мене знизу, ну хай навіть воно отут от знизу ви під пояс візьмете, і така буде пелерина. Але мені не потрібна ця пелерина. Ну, гаразд, її можна там заправити в джинси чи ще куди там. Але в грудях отут же ширина, ой, перепрошую, від ось от цієї, отут від цього рукава і довго-довго-довго і до цього, ну це теж оця ширина. Ви розумієте? І вона нікуди не дівається. І цими складочками, от, що я думала, що цими складочками воно сховається, і воно ось тут в грудях, знаєте, розійдеться на спинку, там на рукавчик, наперед будуть складочки. Так, я розумію про складочки, але в мене це не мій варіант. Воно нікуди не дінеться, воно це дуже широко. Це настільки широко, <laughs> що мене дві, мабуть, туди може вміститися. І от цього не було сказано. І знаєте, ну, що розмір стегон, по-перше, не сказано. Тому що воно ніби вважається, що вона має бути широка, і вона просто вільно лягає, знаєте, на низ. Але я хочу її вдягнути, я хочу її так вдягнути, щоб вона мені от на випуск була, і щоб і заправити можна було, і щоб в грудях були ці складочки, але не до такої степені, що їх неможливо якось розрівняти і сховати оцю ширину. Мені треба 30 сантиметрів забрати, дівчата. Мені треба забрати звідси 30 сантиметрів. Чому 30? Тому що я таке недолуге, розумієте, коли я це вдягнула і швиденько зняла, тому що це була така катастрофа. Я пішла на майстерню Магди Дзвін і запитала, слухайте, а як приблизно, я навіть зараз вам скажу, я зараз прочитаю вам, як я запитала, тому що, ну, я не могла зрозуміти, що зі мною не так, і як я дійшла до такої катастрофи. Значить, я запитала, де воно?
А, я не тут запитала. Я запитала в самому, не в Фейсбуці, в месенджері, а як коментар до якогось відео у майстер-класі. Коротше, я запитала, що а скільки в бедрах, ну, в стегнах? І мені була відповідь, де, ну, ширина стегон плюс 10-15 сантиметрів, щось таке. Йолки-палки, то в мене має бути 90, 100, ну хай 105, отак, щоб воно гарненько там все лягло в грудях, розумієте? І в бедрах, і ви вділи цю сорочку, як людина виглядали. А у мене 134 на хвилиночку. Мені 30, ну, щоб 104, наприклад, було так, треба 30 сантиметрів забрати. І получається халепа, получається мені треба все розпорювати. Ви уявляєте, це місяць вечорами, навіть іноді без світла, як я кажу, але кожен шовчик, пришивалась же ж уставка, оце, ну, отут може, ну, мені треба відпорювати все, щоб забрати. Розумієте, з одної сторони можна було б відпороти, якби я вже не дійшла до ось цього. У мене вже посередині є розріз. Тобто, як мені тепер? Як мені тепер забрати 30 сантиметрів? І тоді отими невеличкими складочками воно гарненько б мені розійшлося, і у мене б в грудях ніде не було оцього зайвих цих 30 сантиметрів, і в бедрах воно було б ширше на 10-15 сантиметрів, але воно б лягло, і так було вільненько, знаєте, і було б гарненько. Можна було б і заправити, і так. І отака в мене вийшла, дівчатка, катастрофа, тому що я, але я, от зрозумійте мене, чому я не звернула на це увагу, бо я вважала, що от коли отут оце буде, ну, оці складочки, що оця ширина, вона сховається, але воно не сховалося, розумієте? Треба мати у грудях нормальний розмір, а не такий, як в мене там, знаєте, коли немає. І в бедрах в людей лягло, у мене ні. Тому що це мені широко. 134 сантиметра – це мені широко. І я навіть, от коли я зшивала, я навіть так, в майстер-класі не вистачило. В майстер-класі вам буде показано отако. Отак, отак, шовчик, знаєте, зробити. Шовчик. Але якби майстриня, можливо, розклала, або навіть якби було сказано, значить так, дорогенькі мої вишивальниці, ми шиємо, у мене розміри у грудях і у стегнах, і воно на мене. А я вже б собі свої розміри би написала, і я би уявляла, знаєте, але я чомусь Ну, це по старовинній сорочці майстер-клас. Під мої розміри, під мене це не спрацювало. От не спрацювала ця уставкова сорочка, ця краса мені виявилась недоступна, знаєте. І мені треба переробляти. І ви знаєте, коли я дійшла до цього етапу, я отак її склала, і я думала, що я не буду її далі продовжувати. І вона лежить, я її не продовжую. Вона вже лежить декілька тижнів, і я навіть і не знаю. Спочатку я взагалі думала, знаєте, як забрати цих 30 сантиметрів. Можливо, спереді смужечку коротше, я думала, не буду вас заморачувати тим, чим я думала, тому що це все єрунда, і воно тут не получиться, і ось так воно у мене вийшло. Але плюс в тому, що льон не дуже дорогий, нитки не дорогі, шкода тільки часу, зусиль. От все-таки я вже була на фініші. Я вже була, дівчатка, на фініші, і така невдача мене спіткала. Значить, тому, якщо ви худенька, така, як я, отакий ото, знаєте, то зважайте. Зважайте, що уставкова сорочка все дуже гарно, от, але треба зважати і на стегна, тому що воно має лягти на вас гарно, і ви маєте ходити в цьому, і маєте гордитися і пишатися своєю роботою. І хтось би запитав, знаєте, мене на вулицю, я б її вдягнула, я б носила б її. От. І сказав, да, і кожен шовчик оцими руками, кожен стібочечок зроблений цими руками. Ну, але що ж, ось так воно буває, дівчатка. І я вважаю своїм обов'язком поділитися з вами, тому що, щоб ви не допустили, розумієте, такої прикрої помилки. Тому що це ваш час, і боронь Боже, щоб вас відвернуло це від вишивки, тому що, ну, ми ж вчимося. Я розумію, що дівчатка вже майстрині зуби з'їли на тих сорочках, знаєте, і, можливо, вони вважають, що ми це маємо знати, але ні. Тим більше курс – це початкова, для початківців ви маєте бути таким початківцем, що ви маєте знати, як вишити рукава, не просто хрестиком. Про хрестик тут ми взагалі мови не ведемо, а стібочками відповідними. Ви маєте знати, як там розмістити це на рукаві, а потім вам буде дано майстер-клас, як зібрати цю сорочку. Все це реально, все це можна зробити, і дівчатка роблять, і у них виходить. А я отаке недолуге, знаєте, не подумала про свої габарити, як то кажуть, непотрібні, і мені не вдалося зробити цю сорочку.
Ну, звісно, можливо, влітку, коли буде сонечко, коли настрій буде, коли будуть перемоги якісь, і у мене буде натхнення, і я почну це все пороти. І, можливо, я і зроблю її до кінця, тому що це вже ж був фініш. От ще раз повторюсь. Ну, але отака халепа. Тобто, бачите, не вистачило стегон, <laughs> як я кажу. Не вистачило стегон. І все. Ну, добре, буду я, мабуть, закінчувати ось це відео. Більше я не знаю, що вам сказати. От. Тому що пам'ятайте, пам'ятайте про свої розміри, перш ніж приступати до сорочки. Ну, дівчатонька мої, в наступному відео буде відео цікавіше, можливо, більш таке позитивніше, тому що у мене ж вже висить на вішачку, чи там лежить складено, треба глянути у шафці. Моя ота блузка вишита, рожева, пам'ятаєте? За майстер-класом Вдовченко, слухайте, забула, як майстриню звати. Ну, вже звиняйте, тому що щось вже голова не варить. От, то там гарніше <laughs> все, там, слухайте, все мені пошила кравчиня, але там теж є нюанси. І теж пов'язано, мабуть, з моїм дрібним розміром. І я вам покажу це, як та кравчиня, значить, вийшла з ситуації, <laughs> як там вона мені підшивала. Ну, але вона мені зробила блузку. Це не вишита сорочка, це дійсно вишита блузка. От, але ну, непогано, непогано, і я її вдягну такі, я її кудись вдягну. Ось. Покажу вам, поділюся обов'язково. Ну, а наразі буду закінчувати. Вишивайте, мої любі. Намагайтеся якось відволікатись, тому що вишивка рятує. Це дійсно магія ниток і голки, вона є. От. І сподіваюсь, що всі ми якось створимо для себе уставкові сорочки, ось, і будемо мати таку красу, носити, популяризувати ось це все. Добре, мої любі, до наступних відео. Усім я вам бажаю мирних днів, вечорів та ночей. Чекаємо перемоги. Працюємо, от, живемо, тримаємо наші нерви, мізки у порядку. Все, до наступних відео. Всім пока.